Цінність Слова Божого. Я думаю, що це дуже-дуже важливо. І тому давайте ми прочитаємо післання апостола Петра, перший розділ, перший розділ. І візьмемо з двадцять другого вірша можна до двадцять п'ятого. двадцять другий вірш. «Очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство через послух істині, ревно і щиро сердечно любіть один одного», тобто любов. Любити один одного, бо Бог є любов. Бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного живим Божим Словом. Тобто ми відроджені, сьогодні наша присутність є на цьому місці, що пробуває вічно. Бо кожне тіло, немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини, засохла трава, і цвіт її опав. А слово Господнє пробуває вічно. А це те слово, яке сповіщається вам у Євангелії. Таким чином нам цей текст говорить про цінності вічні, цінності вічні, це Слово Боже, і цінності, які проходящі. Ви знаєте, якщо подивитися на наше життя, я так коротенько хочу, як би сказати, такий аналіз зробити. Є багато речей, які ми носимо, ну, чи от автомобіль, і золоті речі і так далі. Вони на перший погляд мають, ну, цінність, вони цінні. Буває такий момент, що ми купляємо яку-то річ, яку вкладаємо, потрібно десь рік, два, ну, так буває. Але проходить час, коли ми її придбали, оцю цінну річ, проходить місяць, рік, два, і що з нею стається? Вона проходить, вона, вона втрачає цінність, втрачає. Коли зараз подивитися на ті цінні речі, які були свого часу цінні, там золоті автомобілі і так далі, можна багато приводити приклад. Но вони, проходить час, вони втрачають свою цінність, а потім воно вже йде, як би сказати, на, на убиль, воно в ніщо переходить. Це на землі. Але є речі, Слово Боже каже в нас, які безцінні. Оце Слово Боже, Євангеліє, це нема ціни. Тому що Євангелія, вона нам показує, я вже сьогодні навіть молоді, знаєте, як я молодим людям кажу, кажу, цініть Словом Божим, тому що Слово Боже, воно живе і діяльне, воно нам показує, як рекламує Євангеліє. А що таке Євангеліє? Це добра новина, добра звістка, тобто дорогу, яку показує людині, яка не помилиться, яка дає надію, і яка вказує, що сьогодні має відбутися і що буде завтра. Але я кажу, коли ви дивитеся в світ на ці реклами, навіть сьогодні з молодими говорив, кажу, коли є реклама, там дуже гарно. Дівчатка, там хлопчики, там вино, пиво, ніч провести і так далі. Я кажу, скажіть, будь ласка, де є реклама, яка скаже, що буде як наслідок? Ви зрозуміли мене, так? Да?
Да не дають, в світі такого нема. Заохочують, но за наслідок не розказують. Але ця Євангелія, я думаю, що вона нам показує за наслідок, якщо ми добре робимо, то що Бог обіцяє вічне життя, коли ми любимо Бога, служимо один одному і так далі, виконуємо волю Божу. А якщо не добре, то заплата за гріх що? Смерть. І таким чином, це Слово Боже, коли воно є вічне, воно є неприходяще, воно є живе і діяльне, воно робить свою роботу. І перший момент, я хотів би звернути увагу на три моменти, що робить в житті християнина і кожної людини Слово Боже. Перший момент, воно вказує, що Бог любить людину. Да, Він сотворив весь світ, але Він сотворив людину по образу подобі своєму. І зараз я хочу сказати, що навіть в час війни, в час переживань, в час труднощів, в час безнадії, в час ми не знаємо, що завтра буде. В той же час, скільки сьогодні сліз, гора, переживань, Бог дивиться, я так глибоко вірю, і ми вже сьогодні слухали, молилися за нашу країну. Я глибоко вірю, що Бог допускає навіть цю біду, яка є в нашому житті. В тому, що такий момент був, ви знаєте, коли в перший рік, в двадцять другому році я приїхав в Суми і зайшов в церкву, і там служіння було, проповідь, багато було людей, майже повно було. І пастор каже, підніміть руку, хто перше прийшов. Дві третіх піднятих рук. Уявіть собі, тобто багато біженців, ну і там допомоги давали. Уявіть собі. Потім я приїжджаю ще через рік, приїжджаю там Максим, я, я з ним трошки співпрацював з Гедіонів, ми ходили, Євангеліє роздавали. Він каже, брат Володимир, вже частина тих людей, які прийшли, вони прийняли святе по вірі хрещення, покаялися. Хтось йшов за допомогою, але хтось скористався Словом Божим. Таким чином, таким чином ці події, вони дають можливість людям, що наближатись до Бога, бо хто-то колись сказав, коли тривога, то до Бога. Таким чином Боже Слово живе діяльне, воно робить свою роботу. І от сьогодні. І перший момент Бог фокусує на людину. Бог не бажає смерти грішника, Бог любить людину. Ви знаєте, я хочу вам привести приклад, яким чином він любить людину. Колись я пам'ятаю, коли я був малий, як особливо в жнива було, коли жара сильна була, в руках, ну оце окуляри в мене, а лупа, знаєш, що таке лупа? Збільшуване скло. І якщо це взяти збільшуване скло, і отак до сонця, і направити оцей фокус. Знаєш, що таке фокус? Ну, молодіж, не знаю. І направити на папір, на бумагу. Що станеться з нею? Загориться. Розумієте? Я так собі уявляю, отак Бог любить нас. Він сфокусував. Так бо Бог полюбив що? Світ, що віддав сина свого однородженого. Ви знаєте, коли дивишся людину, я ось сьогодні пішов от По вашому гуртожитку тут. Є багато людей, які, ви знаєте, мені шкода. Ну, такі бідненькі. Це рабство, це раб, раб гріха. І для таких людей, але Бог любить їх. Ви знаєте, один момент в мене от Слово Боже, воно дуже живе діяння, я так думаю, я от ним живу. Коли Христос прийшов в храм, і там дуже такий рецепт Бог дає, отаку любов виливає до людей. І там написано в восьмому розділі, коли він війшов в храм, і багато юдеїв в нього вірували, ну не всі. І цікавий момент. І тих юдеїв, які вірували в нього, він каже їм, чотири моменти. Коли ви будете перебувати в моєму слові, це перший момент, знову ж на Слово Боже, тоді ви станете учнями моїми, як наслідок другий момент, як наслідок ви тоді пізнаєте правду автора, Бога пізнаєте, і правда вас зробить тоді що? Вільними від гріха, від цієї залежності. Таким чином Бог так любить людей. Нас полюбив, ми з цим скористалися, але ми хочемо донести цю любов тим людям, які не знають нашого Господа. Другий момент, Слово Боже, воно, ми слухали, відроджує до нового життя, відроджує. Таким чином, коли людина грішна, коли вона живе без Бога, грішить в цьому світі, Бог хоче її підняти з руїн, ось цього розложення і відроджує до нового життя. І от я хочу привести <clears throat> такий приклад, пам'ятаєте, коли Христос яким чином відродив цю жінку Самарянку, коли ми читаємо в четвертому розділі від Івана, і там написано, коли прийшов Христос біля колодязя, і він сів, і приходить жінка почерпнути води. Він каже до неї, самарянка, дай мені напитись води. А як ти, будучи юдей, спілкуєшся зі мною, юдеїв, то ж вороги. І коли далі ви знаєте цю історію, далі це була бесіда, діалог прийшов, а потім жінка каже, я знаю, хто прийде Месія Христос, Він розкаже нам все. І ви знаєте, оцей діалог, коли відбувся, я так думаю, ні, нема ніде Євангелії, щоб так Христос, будучи Богом, Сином Божим, відкрився людині, як ці самаранки. Він каже, це я є той, який говорю з тобою. І гляньте, що робиться, коли вона почула Слово Боже, коли вона побачила Ісуса Христа як Бога Месію, як Бог її відродив. Як ви думаєте, <clears throat> що сталося з нею? Вона не вертається, бере воду, назад вертається до того чоловіка, який не її. А що вона робить? Як ви думаєте, коли вона йшла по воду, вона мала в думці, що вона побіжить в місто розказувати людям про Ісуса Христа? В неї в думці не було. А що зробило? Ісус, Слово Боже.
Коли він їй сказав, що це я, який говорю, говорю з тобою, коли він розказав сутність її, хто вона є, ми бачимо, як Слово Боже перероджує. Це дуже важливо, яку воно роль відіграє в нашому житті і в житті кожної людини. Другий момент, я хотів би ще нагадати, теж євангельський приклад, це Луки, вісімнадцятий розділ. Пам'ятаєте, коли був такий молодий чоловік Захей, який хотів бачити Ісуса Христа. І гляньте, в нього було бажання, він жив своїм життям, він жив своїми планами і так далі. Але було цікаве бажання бачити Ісуса Христа. І от коли Христос каже, мені потрібно бути в домі твоєму, і коли перед тим Захей каже, Господи, кого я обідив, воздам вчетверо, а майно віддам половину, роздам бідним. Я хочу запитати вас, брати і сестри, що побудило, що побудило поміняти свої думки Захея? Як ви думаєте? Ісус, Слово Боже, зійди скоріше. Я думаю, там цікаво, там не написано propovidi, яку говорив Ісус до Захея. Ну, не написано. Але Він йому сказав, зійди скоріше, бо мені потрібно було бути в тебе де? В домі. А коли в дом заходиш, Христос, ви знаєте, Він не тільки хоче от мене спасти, але дружину, дітей, онуки і так далі. Віруй в Господа Ісуса, буде спасений ти та твій дім, розумієте? І я так думаю, як Слово Боже, воно впливає, як воно відроджує, як воно міняє, міняє <clears throat> в кращу сторону. І ще один момент дуже важливий. Слово Боже каже до Євреїв, тринадцятий розділ, восьмий вірш, Ісус Христос є вчора, сьогодні, повіки той самий. Тобто Ісус, коли Він робив Словом Своїм, своєю присутністю з тими людьми, перероджував їх Словом Своїм, то сьогодні Ісус те саме може і сьогодні робити зі мною, з кожним із нас. І знову ж, я так думаю, і з тими людьми, яким ми звіщаємо Слово Боже. Бо по факту я вже <clears throat> бачу, що це дійсно діє. Ось ще скажу, такий момент був, <clears throat> це в Вінниці було, коли я розказував про Бога, про спасіння, вже вечором пішов на вокзал, там розказував, і підходить до мене один старший чоловік, десь йому сімдесят років, Петро, він сам з Гайсина. Я так точно його не пам'ятаю, але я завжди стараюся трошки пояснити, даю адресу, тут номер телефона. <clears throat> І ви знаєте, проходить десь два дні, три, я їду тоді на Рівне електричкою, дзвонить до мене. То каже, Петро дзвонив, ви мені дали буклета, я його прочитав, я зараз читаю Слово Боже, я хочу більше взнати, як розкажіть мені. Ви знаєте, я йому почав пояснювати хвилин двадцять.
І вже його благословив, я поїхав далі на Рівне. Проходить два дні, він знов до мене дзвонить. Каже, ви знаєте, я хочу зараз знайти, ну, церкву, бо їжджу в Вінницю, мені там далеко, він православний, ну, шукає Бога. Десь би тут близько, а де ви живете? В Гайсині. Я думаю, Господи, що я маю робити? Вже в мене людина потребує Слова Божого, щоб до церкви. Дзвоню до Пежевського, можливо, хто знає, Анатолій Михайлович, з Вінниці. Я кажу, Анатолій Михайлович, виручайте мене, в Гайсині мені треба дні молитви церкви, пастора, щоб дати адресу, бо людина, яка хоче йти на зібрання, Слово Боже читати, щоб общатися з людьми. Він мені дає, я дзвоню до того брата Петра, вже кажу, його називаю братом. Кажу, слухайте, адреса, така-то вулиця в вашому Гайсині така. Він каже, слухайте, то в мене на городі. В кінці, в кінці, де молитви стоїть, він на тій вулиці, а це. Ви знаєте, що пішов вже туди, вже подарили йому Біблію Іван, вже дзвонив до мене, що все, все дуже добре. Я дякую, але коли я дзвонив, каже, вже на мене родичі восстали, бо я пішов до штунди, ви зрозуміли? А я так собі думаю, як Боже Слово воно сьогодні? Ісус Христос вчора, сьогодні повіки той же. І навіть та праця, яку Бог мені дає, я, вона мене прямо заохочує, ви зрозумієте мене. Я не знаю, що, кого, хто ще <laughs> сьогодні нас чекає у Тернополі вас, ну не знаю. Але це потрібно діяти. І таким чином ще хочу коротенько, вже, можливо, час мій збіг, да? Е, ще по... Є ще час, да? Ну, я бачу, вже час збігає. Ще хочу один, одну таку, ви знаєте, вони мене теж зацікавили, підтвердження цінності Слова Божого в Старому Заповіті. Це, я думаю, що ви всі добре знаєте, що відносно Слова Божого це дуже цінно. сто вісімнадцятий псалом. Я зараз прочитаю декілька, це таких буде п'ять моментів дуже важливі, які стосуються сьогодення, сьогодення мого особистого і вашого життя як церкви Христової. Тому що люди, які ми проповідуємо, люди, які в цьому світі, вони далекі від Бога. Ці люди, які вони знаходяться в темряві, ці люди, на жаль, не читають Слово Боже, яке живе діяння, яке являється світлом Божим. Це, це однозначно. Але коли ми читаємо, то тут я знайшов п'ять віршів, хочу поділитися. Я думаю, Господи, як ти сьогодні мені показуєш правильність вибраного мого життя, моєї цілі. От ці слова я зараз прочитаю, з вами поділюся, ще дуже важлива думка. Я прямо, коли почав готуватися до тієї проповіді, ну, молився, думаю, Господи, як от ти показуєш сьогодні? І ми читаємо сто вісімнадцятий псалом, дев'ятий вірш. дев'ятий вірш. Ви тут висвітлюєте, да? Ну, я не бачу. Добре, висвітлюйте.
Тут переклад мене Огієнка. Чим додержить юнак у чистоті стежку свою, як держатиметься твоїх слів. Таким чином, юнак, ми бачимо, я теж був молодий, зараз молодь є. Це я так собі думаю, це правильний, вибраний правильний напрямок. Як ви думаєте, сьогодні від напрямку, коли людина незалежно, ну, чи в бізнесі, чи там на роботі, чи навіть, ну, незалежно де, багато залежить її майбутнє від вибраного напрямку. Як ви думаєте? Я думаю, залежить, якщо я вибрав правильну дорогу, правильну стежку, правильну ціль, то вона доведе до правильного, я думаю. А якщо неправильна? Як сьогодні багато людей, якщо живуть неправильно? Тому, як держатиметься слів твоїх, це перший момент, триматися оцієї правди Слова Божого. Другий момент, Псалом сто вісімнадцять, сто три. сто три. Яка то солодке слово твоє, яке то солодке слово твоє, для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам. Як ви думаєте, що це означає? Ви знаєте, коли людина йде, вона вибрала правильний напрямок, щоб вона могла мати сили, що потрібно для неї? Їжа. Ви згідні зі мною? Правильна їжа. Ви знаєте, сьогодні я вже пережив два обширних інфаркта. Перший в дванадцятому році, другий в дев'ятнадцятому році. І сьогодні для цього, щоб мені піддержувати моє здоров'я, як ви думаєте, їжа вона яку-небудь? Тому що від їжі багато залежить чого? Густота крові і так далі, наше здоров'я. Таким чином стараюся, ну, дієтично, більш екологічно чисте, овочі, фрукти більше. Зрозуміли? Їжа, а духовна їжа, як ви думаєте? А тепер стоїть питання, а як я питаюся, чим я сьогодні питаю своє, свого духовного чоловіка? Правильна їжа, другий момент. Яке то солодке слово, воно для мого піднебіння? Яке солодке від меду, солодше від меду моїм устам. Ви знаєте, насолода, от перший псалом написано, це як насолода моя, я день і ніч, е, закон мій. Як ви відчуваєте насолоду, коли ви читаєте? Ви знаєте, я сам відчуваю, тому що коли вивчаєш, готуєшся, є такі багато дуже речей, які вчора їх не знав, Бог відкриває. Це така глибина, що не можна його цього пережити. Таким чином, це правильна пожива. Третій момент, сто вісімнадцятий псалом, сто п'ятий вірш. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Це вже правильна дорога. Спочатку напрямок, а це вже дорога, на якій ти стоїш, вона яка є? Правильна, бо це є Христос. Христос каже, я є дорога, правда і життя. Це правильний вибір, правильна дорога. Четвертий момент, сто вісімнадцятий Псалом сто шістдесят другий вірш. «Радію я словом Твоїм, ніби здобич, здобич велику знайшов». Тобто, я так думаю, це правильний зміст життя. Я знайшов дорогу, я знайшов Христа, і таким чином я йду правильно. Воно мене, значить, цей зміст життя мене задовільняє. Ви знаєте, я в себе говорив даже, що я найбагатша людина на Лев'ятині, в Радивилові. Чому? Тому що апостол Павло пише, що великий зиск бути благочестивим, яким задоволений. Ви знаєте, я сьогодні одітий, я не голодний, я не холодний, я, я все маю. Да, в мене дружина інвалід, потрібно доглядати. Зараз діти доглядають, бо є трошки труднощів. Перша група А, вона деменція, вона нічого не розуміє, потрібно повністю доглядати. Але я дякую Богу за дружину, я дякую Богові за те, що Він мені дає можливість і дружину доглядати, і людям звіщати. Ви знаєте, це більшої радості нема. Оце я багач в цьому. І таким чином, ніби здобич велику знайшов, радію своїм Господом, Словом Божим. І останнє, достойна нагорода, це то сто вісімнадцятий псалом, сто сімдесят четвертий вірш. Там такі слова. А закон твій, оце Слово Боже, то розкіш моя. Ви знаєте, розкіш – це вже, я думаю, нагорода, це вже, ну, ви зрозуміли, да? Це фініш. Апостол Павло пише, що для мен, для мене життя – то Христос, Слово Боже, а смерть що? Надбання. Це Бог обіцяє нам вічне життя. Тому хай Бог допоможе нас, благословить вашу церкву, щоб ви були живими, діяльними, щоб ви дорожили, ви знаєте, тим нашим Господом, який є джерело життя, нашим е, Словом Божим, яке сьогодні нам дає натхнення. Тому, як я так собі думаю, якби не Слово Боже, був би я отут, і я би вас не бачив, і вас би не було. Завдяки тому, що церква знаходиться, завдяки словам нашого Господа Ісуса Христа. Тому висновок. Тут три цінності Слова Божого. Перший момент я би хотів би вам прямо заохочую вас і себе. Зробити переоцінку, ревізію свого духовного і матеріального життя. Я не знаю, Бог бачить вас і мене бачить, але щоб все поставити на своєму місці. Ви зрозуміли мене? Да? Зробити цінності згідно Слова Божого. Якщо навіть була лінь, байдужість, ми не цінили Словом Божим, не читали, не виконували, то сьогодні є можливість це зробити. Другий момент. Для цього, щоб це зробити, употребити зусилля і все поставити на свої місця. Пам'ятаєте, Христос сказав, що Царство Боже від днів Івана Хрестителя береться як? Зусиллям. Зусиллям, це дуже важливо. Употребити зусилля, це потрібно нам сьогодні. І третій момент. Вже сьогодні, а не завтра, почати практикувати те, що запланували нами. Можливо, я так думаю, це дуже важливо. Кожен день я стараюся, як ви думаєте, коли я от Читаю, я стараюся читати Біблію щодня, читаю. Але коли часом десь пропустив, ну мало чуває, бувають такі моменти, це як людський фактор, щось ми не встигаємо, щось ми забуваємо, бувають такі моменти. То стараєшся контролювати і заплануєш контролювати себе і, як то скажуть, надогна, наздогнати це, те, що ти упустив. Тобто вже сьогодні, а не завтра, почати практикувати те, що запланували нами. Тобто вперед, не зупинятись до перемоги і до нагороди. Це бажаю вам і собі. Хай Бог в цьому допоможе, а йому буде за все слава. Амінь.